Сьогодні закінчив ось таку роботу, великий мій проект. Транспортер до Арпала. Зайняв він мене десь неділь три, по годин чотири в день. Ось такий подрібнювач гілок від трактора. Транспортер до нього дуже дорогий. Вирішив зробити сам. Ось це лебедка, яка піднімає, опускає його. Ось такий транспортерчик двохметровий. Лишилося лента і покраска. Ну і шланги під'єднати. Ось ця, оцей апарат. Рубає гілки до дванадцяти сантиметрів в діаметрі, ну, в залежності від потужності трактора. Привід від гідромоторчика буде. А там він стоїть. Якось так.